Як на Івано-Франківщині військові Нацгвардії навчаються керувати дронами.
Дрони потрібні постійно, бо йдуть дуже великі втрати.
У Івано-Франківську стартувала електронна реєстрація дітей у перші класи.
Спочатку я зареєструвалася на сайті, внесла свої дані, внесла дані про свою дитину.
У Івано-Франківській громаді попрощалися із журналісткою Оксаною Кваснишин.
Завжди боролася за правду. Вона ніколи не йшла на якийсь компроміс зі своєю совістю.
Щотижня упродовж 4-5 днів на одному із полігонів Івано-Франківщини військовослужбовці Національної гвардії України вчаться керувати дронами. Основна умова для занять – це сприятлива погода, каже начальник служби безпілотних авіаційних комплексів підрозділів Національної гвардії на Івано-Франківщині Юрій Сметанський. Нацгвардієць Павло Синюк показує нам один із дронів, які використовують військовослужбовці на полі бою.
Хоча він і такий малий, але втім свою роботу виконує для ближньої розвідки і підтримки піхоти. Чудово виконує свою роль. Втім, ми більше використовуємо більші Мавіки 3, аутели. Вони діють на більшій відстані, довше тримаються в часі. Хоча і такий варіант теж дуже корисний.
Начальник служби безпілотних авіаційних комплексів підрозділів Національної гвардії на Івано-Франківщині Юрій Сметанський розповідає, що дронів ніколи не буває забагато. За його словами, на запити військовослужбовців реагували волонтери. Вони передали апарати із тепловізорами. Також безпілотники закуповує і військова частина, каже Юрій Сметанський.
Дрони потрібні постійно, бо йдуть дуже великі втрати, так як працює на сході країни ворожа РЕП, радіоелектронна боротьба, дрони дуже часто втрачаються, деколи можуть втрачатися навіть по один-два дрони в день. А це техніка і задоволення дуже дороге. Тобто потрібно постійне поновлення штату дронів нам.
Щоб навчитися керувати дронами, треба мати технічні знання, каже військовослужбовиця Ангеліна Гриньків.
Вміння безпосередньо керувати даними безпілотними авіаційними комплексами, також знання різних спеціальних програм, які застосовуються, також знання топографії.
За словами Юрія Сметанського, більшість військовослужбовців Національної гвардії, які пройшли навчання на Івано-Франківщині, зараз виконують бойові завдання на сході країни. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській громаді 1 березня розпочалася електронна реєстрація дітей у перші класи. За словами директорки Департаменту освіти і науки Вікторії Дротянко, батькам необхідно зареєструватися на сайті, обрати навчальний заклад та створити заявку. А коли її затвердять, потрібно занести документи до ліцею. Франківка Наталія Олійник зареєструвала доньку в перший клас. В черзі на зарахування вона перебуває 15-ю.
Спочатку я зареєструвалася на сайті, внесла свої дані, внесла дані про свою дитину і в 7 годині ранку, коли відкрилася реєстрація, я вибрала школу, яка нам підходить по місцю проживання і в якій я хочу, щоб вчилась моя дитина, і подала заявку на реєстрацію. Зразу на електронну пошту мені прийшло підтвердження, що моя заявка отримана і опрацьовується.
Директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко розповідає, що електронну реєстрацію до навчальних закладів у Івано-Франківську запровадили 3 роки тому. У 2023 році в громаді планують відкрити 134 класи, а це орієнтовно 3 тисячі дітей, каже Вікторія Дротянко.
Минулого року вже за день, в минулому році було зареєстровано 50% першачків. Тобто ми очікуємо, що пару днів і реєстрація буде повна, хоча вона і триває до кінця травня, перший етап, а другий етап буде тривати до червня на вільні місця. Тобто школа, яка не добрала першачків, зможе взяти дітей з усього міста, тобто з будь-якого району.
Вікторія Дротянко розповідає, що реєструються до ліцеїв міста і переселенці. За її словами, місць в школах вистачить, адже багато дітей з Івано-Франківська виїхали за кордон. Зі слів директорки ліцею номер 7 Оксани Румак, за 3 години реєстрації школа отримала 15 заявок. Загалом в ліцеї можуть сформувати 2 класи по 30 учнів кожному, каже Оксана Румак.
Мені електронна реєстрація зручна, тому що я люблю, щоб воно все було так якось електронно, що я можу, ну я себе просто так ставлю, ну, на місце навіть і батьків. Мені здається, що це зручно, що ти можеш електронно зареєструватися, і ти розумієш, яка ти йдеш, ну, в черзі, яка ти по списку.
За словами директорки Департаменту освіти і науки Вікторії Дротянко, електронна реєстрація у перші класи триватиме 3 місяці та завершиться 31 травня. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Франківській громаді попрощалися із журналісткою і волонтеркою Оксаною Кваснишин. Заупокійне богослужіння провели у храмі Кирила та Методія села Крихівці. Настоятель парафії отець Йосафат Бойко каже, що пам'ятатиме Оксану як благодійницю та авторку медійних проєктів про будівництво цього храму.
Я досі згадую такі гарні сюжети, які вона як журналіст робила і про наш храм, коли велося будівництво, і про Завжди цікавилася про такі духовні речі, як спасіння душі. Вона дуже любила життя, боролася за життя, і навіть сам факт її хвороби, як вона всі зусилля робила, щоб зберегти життя.
Про діагноз рак Оксана Кваснишин дізналася у 2016 році. Тоді жінка ще не встигла оговтатись після смерті матері, в якої теж було онкологічне захворювання. Колеги-журналісти оголосили збір коштів для лікування Оксани в Австрії. Понад півтора роки боротьби дали позитивні результати. Однак у 2019-му знову стан здоров'я журналістки погіршився. Про всі ці події Оксана Кваснишин писала на своїй сторінці у Фейсбуці.
Вчора у мене стався збій. Я втомилася бути міцним деревом, на якого пре бульдозер. Бувають удари, які збивають з ніг. Тебе нещадно луплять з усіх сторін. Ти падаєш, але бичування не припиняється. І тоді тебе накриває. Ти лежиш зародком у ліжку, не хочеш нікого бачити, чути, говорити, відписувати.
Оксана була волонтеркою, відкрила американо-українську онлайн-школу журналістики, займалася благодійністю. У січні 2023 року журналістка померла. Сьогодні її згадують франківські колеги, які прийшли попрощатися на цвинтар в селі Чернієві. Журналіст Володимир Безгачнюк розповідає, як працював з Оксаною Кваснишин у дослідженнях історій відомих франківців.
Я робив колись передачу про всім відому нашу краянку Дар'ю Цвек. І Оксанці ця тема зацікавила, і я її познайомив з цією людиною, вона так само підготувала кілька своїх таких цікавих сюжетів. Вона боролась до кінця, ну, на жаль, підступна хвороба забрала, але вона залишилася в пам'яті хорошою, прекрасною людиною.
Відповідальний секретар обласної організації спілки журналістів України Вікторія Плахта каже, що Оксана Кваснишин зробила важливий внесок у створення і діяльність школи професійної журналістики у Івано-Франківську.
Вона практично всю себе віддавала журналістській роботі, роботі з дітьми. Вона свої всі набуті знання, все передавала майбутньому поколінню. Вона залишиться в наших серцях. Я думаю, що просто як колега, яка завжди боролася за правду, вона ніколи не йшла на якийсь компроміс зі своєю совістю.
Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.
Дев'ятий місяць боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Петро Яблінчук проходить лікування і реабілітацію. Спочатку у місті Малин, куди бійця евакуювали з поля бою. Згодом – Житомир, Коломия, Івано-Франківськ, Львів і Рига. Воїн отримав поранення 10 березня 2022 року в Малині, що на Житомирщині. Військовослужбовець каже, підвела техніка.
Я попав служити в 10-ту гірсько-штурмову бригаду.
Тому що сказали, що танкістів <laughs> треба завжди і всюди. Десь нас засік дрон, швидше за все, так як, ну, це вже так як одна з версій. Та. І накрила авіація. Так вийшло, що осколками тими, які ми били по машині, зачепило мене.
Боєць розповідає, що першу домедичну допомогу надали побратими. Вони і допомогли евакуювати його із поля бою до лікарні у Малині. Тамтешні лікарі, за словами Петра, після огляду хотіли ампутувати йому ногу.
Двоє чоловік, пам'ятаю, зайшло по формі, в операційну, навіть без халатів, глянути, що трапилось, хто такий, ну, типу, що робити далі. Я попросив того лікаря, який прийшов по формі, щоб він не ампутовував мені цю ногу, він мені сказав, що спокійно, я тебе в обіду не дам.
Врятували ногу бійцю медики Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Згодом воїну зробили ще 3 операції. Петро каже, що лікарі складали ногу по частинах, а шкіру пересаджували. Реабілітологи у столиці Латвії Ризі допомогли хлопцю почати ходити.
Теж просив ампутувати ногу, але ну, це вже було, ну як вам сказати, це, напевно, така втома від того всього, напевно, в цій лікарні, типу, з березня місяця, в Ригу я попав в серпні, не будучи вдома практично, от весь цей час лікарня, лікарня, а тут ще приїхав в чужу країну.
Це вже друге поранення бійця. Воїн розповідає, що 11 липня 2014 року його 24-ту механізовану бригаду у Зеленопіллі, що на Донеччині, окупанти накрили з установок залпового вогню «Град». Петро каже, дивом вижив.
4:30 ранку просто з неба почали сипатися снаряди. Типу, ну це потім вже, як виявилося, що нас накрили градами. Накрили градами з території Росії. Тобто це був хаос, повна паніка, типу, і гори крові, море крові і гори кісток, скажімо так. Ну, дуже було, на жаль, там дуже загинуло багато людей.
Військовослужбовець отримав поранення у груди. Каже, що довелося довго чекати на евакуацію із поля бою.
Один з моїх товаришів, дай Боже йому здоров'я, випустив сигнальну ракету зеленого кольору, і вертоліт приземлився. Приземлився і сказав, типу, що якщо він зможе сидіти, то ми його евакуйовуємо на госпіталь. Якщо лежачих, то ні. Бо вертольот був заповнений пораненими, ну, з хлопцями з других позицій.
Боєць пригадує, ані 2014-го, ані 2022-го не вагався, чи йти на фронт. Хоч всі близькі й знайомі відмовляли Петра від служби, але хлопець завжди мріяв стати військовим.
Мій батько, на жаль, через стан здоров'я не служив в армії, абсолютно взагалі.
Брат молодший так само не служив, теж стан здоров'я. І, в принципі, я один, який <laughs> виявив бажання служити. Я передивився всі фільми, які, напевне, були на той час, всі військові за вітчизняну війну, першу, другу, ще колись за Афганістан і так далі. Ну, і, типу, всі військові фільми, і це мені дуже подобалося. Я хотів колись служити в військове училище після 9 класу, ну, але склалися так обставини.
Наразі у рідній Коломиї Петро Яблінчук проходить реабілітацію і служить у військовій частині. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську щороку вивозять на утилізацію приблизно 300-400 кілограмів речовин із ртуттю. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло під час представлення проєкту «Комплексний підхід до інформування та зміни поведінки населення для організації вільного від ртуті міста». Програму про те, як правильно поводитися із речовинами з ртуттю, у Франківську впроваджує Академія Івана Золотоустого. Зі слів керівника проєкту Романа Завійського, мета програми – зменшити забруднення довкілля хімічними речовинами.
Наш проект направлений, по-перше, на те, щоб проінформувати широкі маси про, власне, ці палітри предметів і допомогти муніципалітетам перейняти найкращі західноєвропейські практики зберігання і утилізації ртутьвмістких речовин. І в рамках цього проекту ми з одного боку створимо інформаційне поле, інформаційний портал, який буде наповнений відеоконтентом, графічним контентом.
Практично в кожній школі є туби, де зберігають батарейки, лампочки. І після того, як вони будуть наповнюватися, департамент освіти і науки сповіщає, передає нам для зберігання і в подальшому ми потім його утилізуємо. Так само ми працюємо і по заправних станціях, по деяких великих супермаркетах збирають.
З 1 березня в Івано-Франківську стартував набір на безкоштовні курси української мови. Про це повідомила директорка міського департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. З її слів, такі заняття вже проводили минулого року. Їх відвідали понад 700 людей. Серед них були не лише вимушені переселенці, а й франківці. За словами Вікторії Дротянко, наразі на курси зареєструвалося 20 людей. Перше заняття відбудеться 3 березня у міському центрі науково-технічної творчості.
Курси тривають 2 місяці. Викладач за цей час підтягує українську або ж дає повністю базу з нульового рівня. Це все залежить від того, який абітурієнт, так би мовити, буде зі знаннями, чи з нульовими, чи з якимись все ж таки навичками буде. Тому запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче відвідувати ці курси, вони є абсолютно безкоштовними, підлаштовуємося під зручний час.